Шостка у жалобі. 14 та 15 травня в місті оголошені днями трауру. Містяни згадують Івана Євдокименка. 22-річний чоловік воював на Сході, був солдатом-навідником і загинув у Донецькому аеропорту в січні цього року. Тоді взимку бійця поховали як невідомого воїна на території Дніпропетровської області. Аби встановити офіційне ім'я загиблого, довелося провести серію ДНК-досліджень. Тепер у Шостці готуються навіки попрощатися з Іваном Євдокименком.
Він пішов у батальйон УНСО. Потім цей батальйон увійшов до складу вновь створеної 81-ї десантно-штурмової бригади, ну, Збройних сил України. От, і їхня група вийшла, скажімо так, прямо на сепарів. От, і під шквальний вогонь потрапили. Вівся запеклий бій, от, під час якого майже вся їхня група загинула. Двоє тільки вийшло з цієї групи. Шестеро, ну, були вже двохсотими відразу.
В останню путь його проведуть у п'ятницю 15 травня. Панахида розпочнеться об 11-й, а 2 годинами пізніше, о 13-й, жалобна процесія вирушить до центрального цвинтаря. Перепоховають солдата з усіма почестями поряд із його побратимами, які також загинули на Сході.